Допомога населенню та будівництво захисних споруд. Керівництво Д С Н С в області відзвітувало про свою роботу в зоні антитерористичної операції. Зокрема, прикарпатські рятівники будували укриття на кордоні АТО, також надавали гуманітарну допомогу місцевому населенню. Для цього були створені спеціальні наметові табори для переселенців у Дніпропетровській та Харківській областях. Зараз надзвичайники готують піротехніків, які допомагатимуть знешкоджувати вибухонебезпечні знахідки на сході.
Також ми готуємо пересувні мобільні пункти обігріву на базі автомобілів, де будуть також намети, електростанції, печі, які готові в будь-який час для відправлення на схід.
Працівник Д С Н С Юрій Кузів пробув в зоні АТО майже місяць. Зізнається, працювати на цій території було трохи моторошно, втім, зі всіма покладеними завданнями рятувальники впоралися. Зокрема, копали рови, споруджували бліндажі, також транспортували необхідні будівельні матеріали.
На нас туди відправили, тому що треба це робити, ніхто крім нас цього не буде робити. Я, звичайно, що військова техніка, але її не вистачає. Тим більше, коли ми там були в третій оборони, її постійно тягали розбитою, згореною, колеса відірвані, і її постійно бомблять. А з нашої сторони була допомога у вигляді техніки з інших областей, так що раді були тим, чим допомогли.
Щодо роботи на рідному Прикарпатті взимку ДСНСівці також готові. Зокрема, застерігають про загрозу пожеж. Адже із настанням холодів такі пригоди, як правило, частішають. Відтак просять людей бути обережними з електрообігрівачами та іншими засобами опалення.